Всім привіт! Мене звати Ольга. І ми, як завжди, живемо на дачі влітку. Сьогодні тема нашого ролику – це низькорослі томати. Я декілька днів тому розповідала, як я пасинкую високорослі томати, і мені задавали питання, а що робити з низькорослими. І я відповіла, що я не пасинкую низькорослі томати. Але чомусь в цьому році я вирішила, що спробую їх не, не то, що попасинкувати, але трошечки підформувати. Е, тому от я прийшла на низькорослі томати свої. Вже я їх підв'язала. Отак встромила, такі в мене є прутики металеві. Буду доставляти, коли потрібно, але вони підв'язані. І що я буду робити на цьому томаті? Зараз покажу. От дивіться, приклад цього куща. От маємо такий кущик. Тут в мене тільки два сорти низькорослих томатів. Це Бобкат і Хеппінет. Що я роблю? Я видаляю всі пасинки, які зростають знизу. Ось. Ось бачите, з землі. І ось видалила до третього листа. І отут внизу, бачите, ще один. Я його також видаляю. Тобто три листа, і щоб нічого не е, торкалося землі. Отут торкається, я його підрізаю, тому що все, що торкається землі, це хвороба одразу ж. І отут також підрізаю. Нічого не торкається землі. Так, один, два і от третій пасинок. Тепер, дивіться, один, два і третій. Все, що буде вище пасинки, ось пішов пасинок, я вже буду залишати. Тобто <clears throat> тільки те, що внизу. Дивимося ще один на прикладі.
Ось такий кущик. Зараз підійду до нього як-то ближче. Вже квітне. Не дуже зручно мені робити однією рукою. Ну, покажу вам. Ось кущик. Ось він підв'язаний. Ось пасинок знизу. Обрізаю, залишає маленький пеньок. Ось ще один знизу також видаляю. І до третього один, воно можна навіть лист видалити. Один, другий і третій. От був третій, то я зрізала вже четвертий. І все видалила. Все інше буду залишати. Ну, тобто не також то і пасинкування, але формування низькорослого томата. Зараз таким чином роблю всі інші.